Опа, друзі, щось і є. Ну, щось таке ще і нормальненьке. О, хороша плоскирка. Ух ти яко. О, ой, яко, дивіться. Бу. О, друзі, дивіться, яка плоскирка гарна. <laughs> Ще тільки вспів розкластися. Не зовсім даже і розклався. Аж ми тут.
Три. Друзі, добрий вечір. Як ви зрозуміли, сьогодні буде вечірня рибалка. Вже заходить сонце. Десь зараз дев'ятнадцять п'ятдесят. Я вже розклався, закинув, закормився. І, як ви бачили, вже спіймав одну плоскирку. Подивимося, що буде далі. Ці дні пару раз був на рибалці, на вечірній опять і там захватив темної пори. Але нічого не спіймав, одну таку малесеньку плоскирочку. І сьогодні був зранку, теж там у другому місті зовсім. Нічого не спіймав, покльовочки були, об'їдали черви, ну, щось, щось дрібне дуже. Клювало і все. А це вирішив ще попробувати у другому місті, тут на виході з ямки. Не знаю, получиться, що ні, чи не получиться. Прикормка стар-, стандартна, плітка лящ, додав туди трошки кукурузи консервірованої, трошки гороху в мене було варено, зовсім небагато. І кріль, атрактант, той порошок в попередніх відео я вам показував. Ну, з наживки теж будемо пробувати кукурузку, горох, ну, звичайно, і опариш, і черв'як. Ну, зараз плоскирка клюнула на черв'яка. Так що не будемо тратити час, поїхали ловити далі, бо ще і другий фідер ще не наготовив і не закидав. Зараз спробую цей фідер, я закинув три кормушки, бо прикормки небагато. На прикормку закліпсувався і вже майже зразу була покльовка. А другий фідер у мене, я спробую, буде пошуковий. Тут я більш-менш знаю дно річки. Попробую закинути, от не буду точку закормлювати, а попробую одну, другу, третю точку. Тобто пошуково. Подивимося, що з цього вийде. Якщо щось путнє, там лящ, карась клюне, то вже будемо туди орієнтуватися на дану точку. Так що поїхали.
Начало бистре. Ну, аби така плоскирка клювала, я і, і не проти, друзі. Ну, не знаю як де. А оце після тієї рибалки, що я ловив лящів пізно ввечері. Був я два, два рази, то не спіймав нічого. Вірніше, <clears throat> один раз спіймав плоскірочку на пів ладошки. І то зранку. Один раз я був теж вечором, по темному. Просидів теж до пів одинадцятого. Нічого. Ото одну плоскирочку ще по видному спіймав. А сьогодні зранку теж був. Нічого, зранку клювало, смикало, смикало. Щас, оп, закидаємо. Смикало, смикало зранку, обтягувало черви. І опа- на опариша взагалі мовчало, кукуруза, горох мовчало. А черв'як, а черв'яка спочатку щипало, обгризало, а потім перестало брати черв'яка. Я ще майже годину просидів, пробував на все. Черв'як, горох, опариш, кукуруза, бутерброди. Ноль, вообще перестало. Ні скиду, нічого. Ох, вирішив ось ще вечором. Так, один спінінг чи один фідер ми закинули вже другий раз. Тут у мене вже закліпсовано було, точка тут уже у мене забита, як би сказати. А другий зараз підготуємо. Попробую туди-сюди по других точках, якби пошуковий буде в нас. Я інколи так роблю. Інколи бува приїдеш, а на цій точці не клює. Закинув в одну точку, другу, третю, бах, покльовочка. Ага, раз туди. Ого, диви. Ти, друзі, вже й клює. Не можу. Диба, диба.
Єсть. Щось знову є. Ну, невеличке, мабуть, плоскирка. <coughs> Мабуть, плоскирка. Або синяк. Ну, не лящ. А, ні. Мабуть, і те зірвалось. Щось дьоргалось. Об траву оббив, мабуть. Покліпсовано. Хто зна куди і як.
п'ятдесят штук отут.
Ого. Друзі, що то є? Нічого собі. Що ж воно це? Що то єсть? Ну, невелике щось. Ох, йо-майо. О, друзі. А це сом. Ек. А це ось. Ось такий сомік. Бачите? <laughs> Пуголовок. Ай, тихо. О, а. І який. О. Ух, пасть. Ну йому ще рости, рости, рости. Ось так.
Така риба нам нужна, як сом. Тільки аби він хоча б разів у двадцять, у тридцять був більший. Можливо, клюне і щось більше. Попробую ще на цей, на опариша. Вже пробував і на кукурузу, і на горох, і на бутерброд. Пробував і на опариша, ну попробую ще раз.
Ну ось, друзі, така рибалочка. На жаль, <laughs> не дуже вдала, але посидів вечором біля річки. Правда, трошки прохладно, як ви бачите, одітий майже по зимньому. Ну, що вам сказати, не хоче, не хоче риба клювати. Ото ще по видному тільки приїхав, спіймав плоскирочку, потім по темному клюнув таке соменятко, пуголовок, пуголовки на нього ми кажемо. А то більш і покльовок не було. Пробував і на опариша, і на черв'яка, і на кукурузу, і горох цепляв, і туди-сюди закидав. Ну, на одну точку кидав все время в одну, а одна ото пошуковий фідер правий був, у мене закидав. Ну, можливо, потепліє, риба однерестилася в більшості своїй, боліє зараз. Ну нічого, будемо чекати. Уже скоро ось тепло, рибка переболіє і, гадаю, почнеться кльов і будемо ловити. Ну, а поки що ось так. Більше інформація, <laughs> аніж рибалка. Так що відео яке є, яке вийшло, таке і є. Так що на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, відео, думаю, не дуже сподобалося, тому що риба не клювала. А кому зовсім не сподобалось, то ставимо дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію, хто ще не підписався. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Думаю, наступні відео будуть набагато цікавіші, з рибою, з різною рибою. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!